Відлік своєї історії навчальний заклад, на території якого сьогодні функціонує видовий військовий навчальний заклад Академія сухопутних військ, веде з 1899 року, коли у Львові було відкрито школу кадетів піхоти. Це був перший військовий виш на західноукраїнських землях, які на той час входили до складу Австро-Угорської імперії. З 1921 року у Львові розташовується польський корпус кадетів номер 1, переведений з Кракова. З кінця 1939 року в приміщеннях корпусу кадетів було створене Львівське піхотне училище. Одночасно в листопаді 1939 року в Брянську було сформовано військово-політичне училище. За роки війни училищем було підготовлено і відправлено на фронт близько 11 тисяч офіцерів. За мужність і героїзм, виявлені в боях з фашистськими загарбниками, 16 випускників училища були удостоєні високого звання Героя Радянського Союзу. Навесні 1947 року цей заклад був передислокований до Львова. Згодом він був переформований у Вище військово-політичне училище Радянської армії та військово-морського флоту, яке готувало для Збройних сил Радянського Союзу військових журналістів та культпросвітпрацівників. За свою понадстолітню історію навчальний заклад не раз змінював свою назву та структуру, але постійно у його стінах готували висококваліфікованих та відданих офіцерів-захисників. Ретельно зібрані та досліджені сторінки історії академії в приміщеннях музею навчального закладу. Тому саме сюди напередодні чергової річниці вишу завітали кращі представники чотирьох поколінь вихованців закладу. Полковник у відставці Валерій Провозін увійшов в історію своєї альма-матер не лише як перший золотий медаліст, чим він, до речі, дуже пишається. Валерій Володимирович створив та очолив першу та єдину кафедру мистецтв у вищому військовому навчальному закладі.
У нас 500 работників. 26 липня 63 року я отримав першу в історії нашого навчального закладу золоту медаль. І я пам'ятаю, коли визвали мене, нам вже приказ зачитали міністра оборони про присвоєння офіцерських звань. І вже в званні і в формі лейтенанта я йшов отримати диплом, нагрудний знак і золоту медаль. Я почув таку репліку з натовпу родичів, друзів. Лейтенант входить в історію.
Тодішнє Львівське військово-політичне училище і досі відоме за межами колишнього Радянського Союзу. Його вихованці обіймають і нині посідають найвищі посади у військових відомствах своїх країн. А деяким своїм випускникам навчальний заклад дав поштовх і до успішної політичної кар'єри. Яскравим прикладом є випускник Львівського військово-політичного училища 1988 року Сахіагін Елбагдорж.
Я закончил Львовское высшее военно-политическое училище с отличием.
Я хотел закончить с золотой медалью. У меня за 5 лет только одна четверка была. Один раз четыре получил хороший. И все остальные были 99% были отлично, но пятерки. Один раз мой преподаватель сказал: ну, мы можем этого исправить. У вас только одна четверка, если вы дадите еще раз экзамен, или можем исправлять. Я сказал: не надо исправлять, и все. Остался. С одной четверки, с отличием я закончил.
Із здобуттям Україною державної незалежності вуз трансформується у Львівське вище військове училище, а згодом на виконання постанови Кабінету міністрів України на навчально-матеріальній базі училища військових кафедр цивільних вузів міста Львова у 1993 році створено новий заклад. Він першим серед вищих військових навчальних закладів України запровадив підготовку військових фахівців у тісній співпраці з цивільними вузами, зокрема з Національним університетом Львівська політехніка. Це сприяло якості підготовки офіцерів завдяки залученню висококваліфікованих науково-педагогічних працівників та потужної навчально-матеріальної бази одного з найбільших технічних вузів Європи. Свідком цих перетворень став тодішній курсант новоствореного автомобільного факультету Олександр Слюсаренко.
В стіни нашого навчального закладу разом зі своїми товаришами прибув у 1994 році після рішення розпочати підготовку автомобілістів-інженерів в стінах військового відділення при Державному університеті Львівська політехніка. Як курсанта найбільше вразило це відсутність притаманних звичайному військовому навчальному закладу високих бетонних мурів. Вся підготовка здійснювалась не тільки в стінах навчального закладу, але також і в корпусах Національного університету Львівська політехніка. Спілкування з досвідченими офіцерами різних спеціальностей, не тільки автомобільних спеціальностей, які могли поділитися своїм досвідом, і бойовим досвідом, і військовим досвідом. Багато з них, хто пройшов і гарячі точки.
1 вересня 2006 року навчальний заклад після низки перетворень набуває статусу видового і в ньому розпочинається підготовка майбутніх офіцерів за практично всіма спеціальностями найбільшого виду збройних сил – сухопутних військ. У найкоротші терміни навчальний заклад переформовується у потужний освітній осередок Міністерства оборони України, який гармонійно поєднав традиції класичної європейської та вітчизняної військової школи. Творче застосування сучасного досвіду підготовки військових фахівців передових держав світу, високу динаміку розвитку власної навчально-матеріальної бази і науково-педагогічного потенціалу. Із вдячністю згадує курсантські роки тепер вже командир аеромобільної роти 80-го окремого аеромобільного полку лейтенант Сергій Романовський, який закінчив академію із золотою медаллю 2 роки тому.
Під час мого навчання в Академії сухопутних військ я отримав дуже багато практичних навичок. У нас було багато занять з водіння, з тактичної підготовки, тактико-спеціальної підготовки.
Була програма стрибків виконувалась в повному обсязі, і ми навіть її перевиконували. Все це дало мені можливість стати першим командиром роти зі свого випуску.
Зустріч представників різних поколінь, які здобували офіцерський чин у місті Лева, не лише цікава, але й надзвичайно знакова для представника нинішнього покоління вихованців вишу, відмінника навчання молодшого сержанта Едуарда Рибалки.
Я радий, що я навчаюся саме в Академії сухопутних військ, і радий тому, що до нас гарно ставляться викладачі, вони вкладають всю душу в нас, в наші заняття. І ще мені подобається, дуже подобаються польові виходи, тому що ми в них виконуємо стрільби, вправи стрільб.
Оглянувши експозицію музею та гортаючи символічні сторінки історії військового навчального закладу, вихованці вишу поділилися своїми найяскравішими спогадами про перебування у його стінах. А на завершення вони щиро подякували рідному навчальному закладу.
Хотів би, по-перше, подякувати своїм викладачам, які дуже добре до нас ставляться і навчають всьому, що вони знають.
Хотілося б побажати всьому викладацькому складу Академії сухопутних військ, щоб їхні курсанти завжди їх слухались, вчили, щоб вони були їм вдячні за це навчання, щоб через 5-10 років вони могли прийти до них і подякувати їм за ті знання, які вони приобрели в даному навчальному закладі.
Хотілося б побажати своїм товаришам і курсантам це, по-перше, здоров'я, творчого натхнення, ставити мету і завжди її досягати.
Щоб наші Збройні сили, в цілому наша країна отримала освічених, вихованих офіцерів, якими можна пишатися.